Доброго дня! Вітаю вас! З вами Олександра. Я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в нас що, неділя? Неділя, 26 жовтня. Я розпочинаю новий рукодільний тиждень. Ви знаєте, що в мене зараз будуть такі міграція в тижнях, тому так і розпочинаю, коли в мене виходить на вихідні випадає. Що ж, розповідаю, що я планую на наступні 8 днів. Чому 8? Тому що в мене довелося поміняти з дівчинкою, в неї там є особисті справи, тому зараз в мене буде 4 вихідних, а далі в мене будуть 4 робочих дні. І тому я до вас зможу вийти тільки після цього часу. Так що рахуйте, що це буде десь приблизно наступне відео вийде, ну це відео вийде, я думаю, що десь 3-го, напевно, вже листопада. Дівчата, листопада. Боже, вже листопад, да? Через тиждень листопад? Це просто жах. Ой, так, які в мене плани? Плани на <laughs> цей останній, можна сказати, тиждень жовтня. В принципі, так як я і залишила все на кінець того відео попереднього, так воно все в мене і є. Що я вам хотіла показати? Це, бачите, в мене ворот і планки для вишиванки. Закінчую, йду вже дуже-дуже прям по фінішній прямій. Мені залишилося зробити два манжети. І все. Роблю два манжети, і вишиванка готова, можна її віддавати. Манжетики будуть ось такі, як ця смужечка. А, ні, дівчат, ще ні. Ще тут треба буде зробити і з цього, і з цього боку. Там йде такий цікавий вистіл з ниточок. Ну, це просто робиться, це там один день сяду, одну годинку, там менше може, і зроблю. І манжетики. На наступну зміну в мене буде робочих 4 дні, а цей дизайн я беру на роботу, на роботі вишиваю, бо мені там зручно саме такі прості вишивки робити. І я поки не закінчу, до іншого переходити не буду. Чи 2 дні, чи 3 дні мені знадобиться, не знаю. Але спочатку закінчу вишиванку, а потім я буду продовжувати маяк. Бухту мрій. Це мій дизайн, ви знаєте, який я теж планую на фініш цього року. Є в мене одна тут така невеличка загвоздочка, в мене не вистачає 5 кольорів. Ось тут вони і розташовані. Майже все це знизу, що я вишила, це всі кольори, які в мене були. Поки я не замовляю новенькі, я просто буду продовжувати все, що зверху є, а потім вже повернусь сюди. До речі, бачите, як гарно. Ось ці п'яльця, цей дизайн виходить просто ідеально. Бачите, ось це вже його границі. І мені не доводиться не переп'ялювати, нічого робити. Я думаю, що ось так він і війде добре. Єдине, що мені ось з цього боку знизу не дуже зручно вишивати, бо, як бачите, тут такий виступ, бо це ж з канавкою такі п'яльця, вони дуже зручні, але так як я нижню руку тримаю знизу, то ось тут от голочка, мені не дуже зручно діставати. Але, знаєте, то вже така дрібничка, що і не треба про це, знаєте, дуже так собі заморочуватись. У ці 4 дні, які я буду вдома, вихідна, це на роботу, ви зрозуміли, і це, і це, це на роботу. Я планую вишивати ось цей дизайн. Це Dimensions, 6 іграшок, старовинні орнаменти, вони називаються, мені здається, так. Вишиваю я останню, ось цю вже шосту іграшку, і бачите, що я маю. Але попереду ще багатенько, ще 2900 чи 800 хрестиків там десь, ну, приблизно, якщо все переводити, бо тут і бекстіч, і півхрест, і французькі вузлики є. Спочатку вишию ось це, і я так думаю, що більшість, звичайно, з цих днів піде на вишивку цього елементу, цієї іграшки. А якщо в мене час залишиться, я сподіваюся, що хоч один день у мене залишиться, я буду брати ось цю роботу. Дівчат, я розумію, що зараз я дуже змістилася з цими роботами. В мене є дві такі роботи, які я беру кожного місяця і вишиваю там 2,5-3 тисячі хрестиків, щоб за рік або дійти до кінця, як з цією роботою, або вишити певну кількість хрестиків. Це ще Африка в мене. Але я Африку не візьму, напевно, цього місяця, бо залишилось, як ви розумієте, небагато часу. Я вирішила все ж таки брати цю роботу, бо вона вже, бачите, ну просто на фінішній прямій. Я все ж таки ось цей фініш хочу мати. Африка – це все ж таки хаєт, це величезна робота, я її ще багато років буду вишивати. І якщо навіть я в цьому році там прям не зроблю все, що хотіла, нічого страшного, я зроблю, значить, все як ну, в наступному році, як візьму далі, надалі його буду брати. Тому план в мене на цю роботу. Звичайно, план на 3000 це нереально буде зробити, але хоча б якусь тисячу, я думаю, що я можу зробити на цьому дизайні і за ці вихідні. Як там воно вийде, бо і тут хочеться тисячу, і тут майже 3, я розумію, багатенько на 4 дні, але сподіваюся, що план буде хороший. До речі, я за ці дні встигла ще зробити нову схемку, таку гарну осінню схему. Дівчата, хто ще не бачив, швидко загляньте в мій інстаграм-канал «Українські візерунки UA Patterns, і ви побачите, яку красу я там таку гарну зробила. Я такої схеми ні у кого ще не бачила. Я думаю, що вам вона теж повинна сподобатись, особливо тих, хто полюбляють різноманітні пейзажі. Бо там такий цікавий, гарний, ну, можна сказати, осінній лісовий пейзаж, десь так. Ось так, дівчат, такий в мене план. 4 роботи на 8 днів і обов'язково через 8 днів повернусь і покажу, що ж я встигну вишити за цей час. Дівчата, я до вас повернулась. В мене пройшло дуже багато вже днів, 8 днів, 9 сьогодні вже йде. Сьогодні в мене 3 листопада, боже, вже листопад. Скоро новий рік, да? <laughs> Ще трошечки, трошечки і буде новий рік. Дівчат, я принесла вам показати, що ж я встигла за ці дні. І ви зараз побачите, які все ж таки зміни сталися. Щось майже мені вдалося, щось ні. Розказую, як є. У минулі дні, перші 4 дні я була вихідна, я вам розповідала, але я вирішила, що раз я вихідна і гарна погода, мені треба помити вікна. Ну, що ж робила я? Я мила вікна, я щось прибрала, я щось робила. Ну, ви розумієте, ну це ж треба. Осінь йде, на зиму треба все помити. Тож я була зайнята. Тому ось цей мій красунчик, бачите, вже так вимальовується непогано, виріс лише на 2200 хрестиків, і до кінця я не встигла доробити цю іграшку. Залишаю її, залишаю, буде ще трошечки, 1200 мені приблизно треба дошити, далі вже буде бісер і збірка. Ну, це вже ви побачите в наступному відео. Ви бачите, я що встигла зробити. Я повністю дошила ось це коло, я зробила зелений декілька кольорів, Тут навіть світлий з'явився якийсь, і почала вишивати оленя. Основні такі кольори на олені готові. Залишилася та ниточка, яка з блендом золотої ниточки. І далі ще все закрите. Ніби тут ще небагато, але бачите, тут багато бекстічу, йдуть французькі вузлики, тому виходить, що ще 1200 треба вишити. Це ж, ну, день один ще треба повишивати. Тому ось так, як є, ще трошечки-трошечки залишаю на далі це вишивати. Планувала, я думала, що за 4 дні робочих я зроблю фініш ось цієї моєї вишиваночки. Ось на такому етапі я вам її показувала, в мене ось ці планочки були готові, і я мала зробити два манжети. Ось перший манжет, ось так, і ось другий манжет. Що ми бачимо? А ми не бачимо цих готових манжетів. Чому? Ну, по-перше, в мене ці робочі дні видалися якісь важкі по здоров'ю. Чи ось та зміна погоди на дуже тепло, бо в нас, ну, дійсно ті дні були занадто такі вже теплі, в день просто там, я не знаю, 17 було, 16. І в мене, знаєте, сосуди мої сказали мені до побачення. Я 2 дні, в мене паморочилося в голові, в мене боліла вона. Я тільки там на третій день потрошку відійшла, на четвертий стало краще зовсім. Але все ж таки, як бачите, просування є, і вони не маленькі, я вам скажу. Чорного виявилось тут багатенько, і я майже десь 3 дні вишивала лише ось це чорним кольором. Думаю, що тут десь 1200 приблизно хрестиків було лише чорним, розумієте? Тому, а так як я на роботі ж багато не встигаю там вишивати, то ну, так вийшло, що 1200 ось ті я вишивала аж 3 дні. І четвертий день я стала додавати кольори, чомусь почала не з жовтого, хоча зазвичай я жовтим додаю з кольорових перший, тому що його найбільше, можна сказати, тут. Почала чомусь червоного. І виявилося, що я не взяла додатковий моток червоної нитки, в мене було лише ниточка в два складення, і все І наскільки ось вистачило його червоного, потім все ж таки взяла жовтий і пішла жовтим. Але, дівчат, ви тут розумієте, мені залишилось, ну, дійсно, такі на один день роботи доробити ось ті всі кольори, заповнити. Ось, бачите, один манжетик, і ось тут розпочинається другий манжетик. І все, трошечки-трошечки буде фініш, потім залишиться ще зробити ось ті кольорові смужечки тут з ниточок навколо, боже, що ж то в нас, планочок, так? І буде така краса. Ще трошечки, ще трошечки, один день попрацювати і буде фініш нарешті. Так як я казала вам, що я це хочу довести до фінішу і тільки після того брати наступну роботу, то, звичайно, у робочі дні я не брала ніякої наступної роботи. Бухта мрії не знадобилася, бо це було недороблено. І ось це в мене зовсім-зовсім нічого не додалося. Не було в мене часу, тому це переходить теж у наступний тиждень, і мороз та сонце ми з вами побачимо у наступному відео, і я буду його вишивати дуже-дуже скоро, але, ну, ви розумієте, зараз просувань не було. Що я хочу вам ще показати, розказати? Хочу показати вам підсумки за жовтень. Я вам скажу, вони були для мене досить цікаві. Я сама хотіла подивитись, як я що встигла, наскільки менше вишивала, бо була ж майже весь місяць в мене робочий був, і стажування, і робота. І що я вам скажу? Непогано так і вже вийшло, бо, знаєте, ці дні поки ще треба мені прилаштуватись, ще це перший місяць лише. Все ж таки 10 948 хрестиків я за жовтень зробила. А якщо дивитись попередні місяці, ось, наприклад, в серпні я зробила 12 600, а це був не робочий місяць, це був звичайний місяць. Вересень 16, там попередні місяці трошки більше було, там і 20 було. Тут, наприклад, 18, але бачите, ну, і були місяці і неробочі, коли майже така ж сума хрестиків в мене була. І що я вам тут ще хочу показати? Дивіться, наскільки підросла вишиванка за жовтень. На 3712 хрестиків. Ну, майже 4000, це дуже гарно. Бачите, які гарні були все ж таки з нею дні. Все ж вишивка дуже просунулась. Бухта мрії. Ось тут теж непогано, 2038 хрестиків. До 2,5 трошечки не дотягнула, але ж, ви пам'ятаєте, я її вишиваю у грі п'ятниця 13, і там треба звітувати всередині місяця, один раз на місяць. Тому ось маю поки ще час, щоб додати. Тут треба мені, виходить, ще 1000 додати, бо 500 було на минулому місяці, і мені тут ще 1000 треба. Ну, Дуже-дуже гарно. Іграшка ось ця від Dimensions Олень 2232 хрестика. І ще додаємо на наступний місяць Африка. Ось тут мені шкода, звичайно. Це ще план був з вересня, я не доробила. В жовтні, бачите, я жодного разу не взяла, я дороблювала ось ті хрестики маленькі-маленькі, нічого більше не встигла. Мороз та сонце теж це був минулий місяць, я на початку жовтня його дороблювала, 841 хрестик. А в жовтні жодного разу план норму жовтня не брала. І принц Саванни, це мені все ж таки подобається. Тут вийшло, що 1714 хрестиків, і ця робота просунулася гарно. Я не очікувала, що вона так піде, але я, напевно, за нею скучила, тому ось такі були просування. Що я собі думаю на наступний тиждень? Я хочу продовжувати вишивати ті роботи, які я і вишивала, і взяти ось таку роботу, як принц Саванни я брала, взяти ще одну. Я думаю, що якраз я встигну один, там, може, 2 дні з нею попрацювати. Так що у наступному тижні з'явиться якась ось з таких робіт, які я беру один раз <laughs> на рік виходить. Ось так, дівчат, ось такий в мене був тиждень, більше виходить 8 днів. Я задоволена, в принципі, результатами, можна було краще, але, знаєте, ми предполагаємо, а Бог розполагає, чи як там кажуть, так? Тому не все завжди прям так виходить, як задумано, але близько до реалізації планів я була, і це гарно. Так що, дівчат, дякую вам за те, що переглянули це відео. Хлопці, <laughs> якщо дивились, дякую, хто поставив вподобайки, хто не поставив, будь ласка, ставте, бо це дуже гарно просуває наш рукодільний YouTube, наш український рукодільний YouTube. І чекаю вас на наступному тижні. Бажаю вам натхнення, здоров'я і миру.